Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я хочу розповісти про цікаву економічну гру з незвичним сюжетом «Помідорний Джо» або англійською The Big Fat Tomato Game. Ця гра на вирощування та збирання помідорів. Її створив справжній фермер Кейсі Гроув. В неї можуть грати від двох до п'яти друзів старше восьми років. До складу гри входять п'ять кошиків, два кубики, шістдесят карток та сто п'ятдесят малесеньких пухнастих томатів. Протягом гри ви маєте приймати стратегічні рішення щодо вашого бізнесу вирощування томатів в несприятливих умовах. Адже на томати позіхають шкідливі рослини, комахи та стихійні лиха, які, які надсилають супротив конкуренти. Добра новина в тому, що ви самі створюєте такі ж перешкоди супротивникам. Перемагає той, у кого в базарний день на складі виявиться найбільша кількість томатів. Спробуйте пограти у томатного Джо, сподіваюсь, вам сподобається. І ще наостанок, стережіться літаючих бегемотів.